Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Римейк Silent Hill 2 від Bloober Team нахвалюють усі критики та й звичайні геймери, що отримали раннього доступу з делюкс видання.
No, it's not just good, it's better. It's the fucking best.
Всі, хто переймались за якість української локалізації в цьому проєкті, можуть полегшено видихнути, адже перекладом займались не якісь ноунейми, а поважні перекладачі з Unlock Team.
Правильно, всюди має бути порядок.
Асасини у Міражі вийдуть у паровій крамниці дядька Гейба десь колись цього місяця.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
На цю гру, до речі, є фанатський переклад. Посилання на нього залишу в описі до відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
Інсайдери стверджують, що Ubisoft, попри фінансові негаразди, досі розробляють римейк Assassin's Creed Black Flag.
Та невже?
Тим часом Bloomberg ширять чутки про те, що сім'я Гіймо, заручившись підтримкою китайців із Tencent, планують викупити Ubisoft.
Хто ти?
Я Тай Хуань. Це мої матроси.
Подвойте ставку. Китайці не торгуються.
Кінороби відзвітували про завершення зйомок фільму за мотивами Until Dawn.
Погляд його випадково падає на хижу Альонушку, яка хтиво клацає іклами і пускає слину з рота.
А от сам римейк Until Dawn став одним із найгірших портів Sony на ПК за кількістю одночасних гравців.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Онлайн цього проєкту переганяє хіба стартові результати Конкорду, ну і ще, звісно, Сакбоя.
Запускай відсмоктувач.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.